Сьогодні ми вшановуємо пам'ять мільйонів українців, які загинули під час Голодомору 1932-1933 років. Сучного голоду, гореного радянською владою, щоб зламати волю нашого народу. Це був жорстокий і безжальний удар по душі України, коли в людей забирали не просто зерно, а надію на життя, віру. У справедливість майбутнє для дітей. Ми пам'ятаємо тих, хто віддав своє життя, лишивши нам важливий урок бути сильним, берегти своє, боротися за правду. Сьогодні, майже через століття, Росія знову прагне знищити нас. Вона палить наші поля, відбирає хліб у наших дітей. Намагається залишити нас без життя, без майбутнього. Але ми знаємо свою історію і пам'ятаємо, як би не було важко, ми вистоїмо, ми боротимемось, бо наш народ сильний і наша земля обов'язково розквітне знову. Відні свіча ми миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди, летіла там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шумахав до згину недель. Вогником свіча Повівала мати дитинча, скобивала пісні, гомоніла, про гірку біду не до любов, про чужу борду Криваво по чолу водай схам'яні. До сала мати дитинча, коли сала не в колисці ні не в колисці, сі, а не утру. Мертві по рубах, їх мільйони понівих церквах, сов вони, хто ж то Україні Боже. Досі жаль до сліз, тих, що не в їх потяг у до голодоморуш вічна їм память на вікні звичай.